Так, всім доброго дня. Хочу показати вам ще один рецепт огірків, який я буду закривати з гірчицею і з приправою карі. Один рецепт з чилі огірками у мене є, а це хочу вам показати ще один рецепт. Вийшла на вулицю, на вулиці жара неймовірна, за тридцять градусів, але хочу показати вам, що будемо робити. Так, на дно у мене огірочки мої намочені. Що я даю в банку? В банку на дно <clears throat> йде цибуля і гірчиця. Сиплати отак має бути. Цибулі можете давати чуть більше. Цибуля моя домашня. Це все, що я даю. Більше лавровий листок, перець горошком, я нічого не даю. Такий рецепт так даю я. О, і накладаю огірочки. Можете розрізати їх, котрі е, цей більші, а можете такі дрібусінькі, то буду кидати цілі, а котрі е, такі більші, то буду розрізати на двоє. Це у мене такі білі огірки ростуть. Так, попробую їх тут вкласти, щоб більше влізло. Так, і закладаємо огірочками баночки. Дуже, дуже смачні огірки, дуже смачні. Я вже їх закриваю багато років. Так, зараз ми підемо. Як я накладаю огірки, я вам, ясне діло, показувати не буду всі банки. Зараз накладу один і ми відключимося. Я вам покажу вже потім, як будемо робити маринад з вами. Дуже хороший рецепт. Буду пробувати плотно вкладати, тому що огірки вони самі по собі, е, знаєте, що вони як варяться, то вони тоді робляться інакші, якісь масенькі тут ще є, теж піде сюди. О, Отак. Закладаю. Зараз закладу всі огірочки і ми з вами підключимося. Так, дивіться, огірки понакладали ми. У мене вийшло шість баночок. Що робимо? Беремо воду. У мене тут шість таких стаканів. Стакан має двісті п'ятдесят грам. Якщо стакан не має цього рубчика, то має двісті грам. А якщо має оцей рубчик, то двісті п'ятдесят грам. Тут в мене міряно цими стаканами. В рецептурі я все напишу, все вам скажу. Так, воду я дала. Тепер е, будемо давати цукор. Мені треба два стакани цукру. Зараз відмірюю два стакани цукру. Два повні стакани цукру. Так, якщо не хватить, зараз треба. Такий рівненький стаканчик. Один. Зараз другий. У нас збирається на дощ. Гримить, погримує. Духотища неймовірна. Так. Два стакани цукру. Є. Два стакани цукру. Тепер даємо один стакан оцту, у мене дев'ятипроцентний. Так, і даю півтора столової ложки солі. Такої чуть більшої. Півтора столової ложки солі. І карі. Приправа карі. Дивіться, це карі я купляла, в нас продають оці азербайджанці, там, то я в них брала. Ви можете брати карі таку в пачечках. Я даю одну ложку карі. Треба, це, щоб це розчинилося.
Ця приправа карі, вона дуже така концентрована, знаєте, оцих, що азербайджанців. А ця, е, а ці, що в магазині карі, то там берете пачечку і даєте пачечку спокійно того карі. Воно гірше від того не буде. Обов'язково, щоб розчинився цукор і сіль. Можете дати перець червоний чилі, свіжий, якщо хочете, остренький. Ну, вони все рівно будуть такі чуть острі, тому що вони з гірчицею. Так, все розчинилося. І тепер заливаємо. Цього маринаду хватає акуратно ці шість баночок. Має вистачити. Зараз будемо бачити. Залежить теж, як заплотно, нали, як на плотно огірків наставити. Якщо не хватить, то я не хватить мені, то я зараз дороблю ще на одну баночку. О. Коли накладаєте плотно огірків, дуже сильно плотно, тоді цієї порції маринаду хватає. Якщо ні, то відповідно трошки не хватить. Зараз я дороблю маринад, бо гримить у нас зараз збирається на дощ, нам ще зерно треба збирати. Дивіться, заливаємо ми все повністю, я зараз подоливаю до, позаливаю до верха, накриваємо кришечками і ставимо стерилізувати від е, сім-десять хвилин, е, щоб кипіло. І все. І закриваєте. Пробуйте, робіть. Дуже гарний рецепт, дуже хороший, дуже смачні. Огірки получаються дуже смачні. На закуску ідеальні. Так що беріть, пробуйте, закривайте. Бажаю всім миру, добра, злагоди і до нового відео.